Уявіть собі, ви заходите в дім до друга і раптом розквітає букет із чхання, очі перетворюються на фонтан, а легені кричать «Рятуйте!». А все чому? Бо десь у кімнаті сидить справжній пухнастий монстр. Кіт схожий на хмару з очима. І отут починається дилема. Хочеться обіймати це пухнасте диво, але організм голосно каже «ні». Та для тих, хто все ще мріє про пухнасту ковдру з хвостом, і навіть для алергіків, не всі коти однаково небезпечні. Сьогодні я розповім про найпухнастіші породи котів, які можуть здивувати навіть досвідчених любителів мурчиків. І повірте, це буде не просто список, це пухнасте дефіле з неочікуваними зірками. Підписуйтесь на канал, буду за це дуже вдячна, бо далі буде ще більш захопливо. Ще буду вдячна, якщо підтримаєте канал донатом на об'єктив, щоб розвиватись ще більше. Посилання у описі, і погнали дізнаватися цікавеньке. Мейн-кун. Цей пухнастий гігант як домашній лев, який забув, що має бути грізним, і вирішив просто муркотіти. Їхня шерсть щільна, довга й шарувата. Справжній зимовий камуфляж родом із північних лісів С Ш А. Особливу увагу привертає комірець із хутра навколо шиї, який виглядає як плюшева мантія. Мейнкуни – коти-супергерої, великі, але доброзичливі, пухнасті, але без вибриків. Їхня шерсть водостійка, а хвіст такий пухнастий, що ним можна витирати пил з меблів. Вони легко адаптуються до людей, лагідні, неагресивні і з задоволенням товаришують із дітьми. Пухнастість мейнкунів не лише естетика, а й функція. Вона захищає їх від холоду та додає чарівності. Але власникам доведеться трохи попрацювати з гребінцем, бо ця краса вимагає догляду. При цьому шерсть не звалюється надто сильно, якщо дотримуватися регулярного чищення. Регдол. Регдол – це котячий антистрес. Його назва походить від звички буквально розтікатись на руках господаря, розслабляючись до стану плюшевого комочка. Ці коти мають напівдовгу пухнасту і напрочуд шовковисту шерсть, яка нагадує кашемір. Їхня зовнішність – еталон ніжності, світлі кольори, блакитні очі і неймовірно пухнастий хвіст. Попри розміри, а вони доволі великі, регдол не створює галасу. Він ходить тихо, спокійно і всюди шукає людське тепло. Ці коти настільки терплячі, що іноді здаються філософами у тілі пухнастого котячого Будди. Вони обожнюють спати поряд, під боком, на колінах або просто ходити за тобою з кімнати в кімнату. Шерсть не має густого підшерстку, тож менше звалюється і легше розчісується. Але пухнастість все одно солідна. Хвіст, живіт, боки і шия виглядають як пухнасті хмари. До того ж регдоли – одні з найрозумніших порід котів. Це кіт, якого не хочеться просто гладити, хочеться з ним обійматися цілий вечір. Персидський кіт.
Цей кіт як королева в перуці вісімнадцятого століття. Урочистий, величний і завжди з виразом «Я все про вас знаю, простолюддя». Перси славляться своєю надзвичайно довгою та густою шерстю, яка може здаватися справжньою шубою. Вони мають круглу мордочку з характерним сплющеним носиком, що додає їм неповторної зовнішності. Їхня пухнастість – це не жарт, без регулярного догляду вони перетворюються на клубок шерсті з вушками, але з правильною щіткою це справжній котячий аристократ. Їхній характер пасує зовнішності. Вони спокійні, неконфліктні, обожнюють комфорт і стабільність. Перси не будуть бігати по шторах, вони краще вмостяться на м'якому пледі з виразом «подавайте корм». Вони віддають перевагу тиші й людській увазі, яку приймають як належне. Їхній пухнастий хвіст немов мітла із шовку, а лапи вкриті довгим хутром. Це котяча естетика на максималках, де кожен ворсинок – витвір розкоші. Сибірський кіт. Якщо мейн-кун – лев, то сибірський кіт – ведмідь. Його густа тришарова шерсть як природна ковдра, що витримує сильні морози і надає вигляду м'якої гори. Ці коти не тільки пухнасті, але й дуже кремезні, мускулисті та доброзичливі. Їхнє хутро має здатність відштовхувати воду, тож навіть дощ їм не страшний. Сибірські коти добре ладнають із людьми, хоч мають незалежний характер. Вони спокійні, уважні й ненав'язливі, але дуже цінують компанію господаря. Їхня пухнастість рівномірно розподілена по всьому тілу, від хвоста до лап, а шия особливо пишна. Цей кіт ідеально підходить для тих, хто хоче мати поруч пухнастого охоронця душевного затишку. Попри всю свою природну дикість, вони дуже адаптивні до домашнього життя. Це ніби лісовий дух прийшов до тебе в гості і залишився назавжди. Селкірк Рекс. Цей кіт ніби народився з укладкою після весілля. Завитки, хвилі і ніжна текстура шерсті створюють ефект котячої овечки. Селкірк Рекс – це одна з небагатьох порід, у яких кучерява шерсть природна. Виглядають вони трохи кумедно, зате неповторно. Їхні вуса теж завиті, наче після маленької котячої плойки. Пухнастість у них рівномірна, шерсть м'яка, густа й не надто щільна. Характер у них лагідний, доброзичливий, трішки флегматичний. Вони люблять обійми, але не нав'язуються. Селкірк легко знаходять спільну мову з дітьми і іншими тваринами. А шерсть, попри кучерявість, не вимагає аж надто частого розчісування. Це порода, що виглядає трохи химерно, але на дотик як сонячна ковдра. Їх часто зрівнюють з іграшками, бо виглядають вони неймовірно м'якенькими. І справді, це кіт, якого хочеться мати для того, щоб просто торкатися оксамитової шерсті і заспокоюватись. Норвезький лісовий кіт.
Цей кіт виглядає так, ніби щойно зліз з дерева десь у фіордах і пішов у твій будинок шукати ковдру. Його шерсть – це витвір скандинавської природи, густа, водостійка, з густим підшерстком і розкішним коміром на шиї. Норвезькі коти великі, сильні, неймовірно пухнасті, але мають напрочуд м'який характер. Їхня зовнішність ніби створена для фентезі-фільму, де кіт грає роль мудрого магічного істоти. У них особливо пухнасті хвости, довгі, розкішні, як стародавній прапор королівства Котляндії. Вони досить незалежні, але при цьому віддані. З власником мають глибокий зв'язок. Їхній розум вражає, вони обожнюють досліджувати, лазити, дивитися на світ. І хоч вони виглядають дикими, ці коти дуже ніжні і люблять людське тепло. Регулярний догляд за шерстю – must have, інакше пухнастий шар перетвориться на клубок проблем. Але повір, кожне розчісування цих хмаринок того варто. Рагамафін. Назва цієї породи звучить як назва доброго казкового монстрика, і характер у неї відповідний. Рагамафіни – це величезні, надзвичайно пухнасті і напрочуд ласкаві коти, яких хочеться постійно обіймати. Їхня шерсть густа, оксамитова, трохи довша на грудях, лапках і хвості, що створює ефект шаруватої котячої ковдри. Вони мають масивне тіло, м'який темперамент і майже нульову агресію. Тобто це коти, створені для обіймів. Особливо вражає глибина їхнього погляду, великі очі з м'яким блиском ніби постійно кажуть «Я тебе люблю, дай їсти». Вони легко пристосовуються до будь-якого стилю життя, а головне, щоби був доступ до дивану і рук господаря. Їхня пухнастість не лише зовнішня, це коти, які випромінюють затишок усією своєю сутністю. При правильному догляді шерсть не звалюється, але розчісування – обов'язковий ритуал любові. Це ідеальна жива подушка, яка муркотить і лікує душу. Лаперм. Лаперм – це котяча версія постійного Bad Hair Day, але у найкращому сенсі. Їхня шерсть хвиляста, кучерява, м'яка і виглядає так, ніби кіт щойно виліз із сушарки після веселого купання. Ці кучері можуть бути як щільні, так і більш легкі, але завжди додають образу неймовірної чарівності. Вони виглядають дотепно, але це тільки додає їм індивідуальності. За характером лаперми веселі, активні, комунікабельні. Вони завжди знайдуть спосіб звернути на себе увагу. Шерсть хоч і об'ємна, але легка, повітряна і на дотик нагадує мікрофібру. Вони не мають щільного підшерстку, тому пухнастість хоч і яскрава, але відносно легка в догляді. Лаперми обожнюють рух, гру і часто самі ініціюють контакти з людьми. Їхнє муркотіння як фонова музика в котячій комедії. Якщо ти хочеш пухнастого улюбленця з характером стендап-коміка, це твій варіант.
Нібелунг. Назва цієї породи звучить як ім'я древнього духа з німецьких легенд, і вигляд у них відповідний – таємничий, аристократичний і пухнастий до неймовірності. Нібелунги мають надзвичайно м'яку шерсть сріблястого кольору. Вона має густу структуру, блищить на світлі і відчувається як шовк, який колись належав імператриці. Вони не надто соціальні з незнайомцями, але якщо впустили тебе в коло довіри, тримайся, цей пухнастик буде з тобою завжди. Їхня пухнастість не кричуща, а вишукана, ніби оксамитова хмара, яка пересувається з королівською грацією. Вони інтелігентні, тихі і люблять спостерігати з висоти шафи або книжкової полиці. Догляд за шерстю вимагає регулярності, але результат вражаючий – блиск, об'єм і ефект димки. Вони не стрибатимуть по шторах, а краще роздумають про сенс буття біля вікна. Якщо ти шукаєш естетику, інтелект і пухнастість, нібелунг тебе зачарує. Жодна з цих найпухнастіших порід, які ми обговорювали, не є повноцінно гіпоалергенною, але є нюанси. Чому це так? Алергію викликає не сама шерсть, а білок F E L D один, який міститься в слині, шкірі та лупі котів. Просто у пухнастих його більше розноситься по дому через шерсть. Вона як Uber для алергенів. З вище перерахованих порід більш-менш безпечні для алергіків це лаперм. Є деякі дані, що виробляє трохи менше F E L D один, може бути легше переносимим, ніж інші пухнасті. Та сибірський кіт. Є версії, що деякі особини мають знижений рівень F E L D один, але це не гарантія, треба здавати тести. Якщо вам цікаво, то можу зробити у майбутньому окреме відео про гіпоалергенні породи, але закликаю всіх більше звертати увагу на тваринок з притулку та дарувати їм сім'ю та любов, адже справжніх друзів зазвичай не купити за жодні кошти світу. Отож, друзі, ми сьогодні поринули у пухнасту безодню і, здається, вже не захочемо звідти вибиратись. Ці коти як живі пледи, але зізнавайтесь, який з пухнастиків запав вам у душу найбільше. Чи може ваш власний кіт той самий рекордсмен пухнастості, про якого має дізнатися світ? Напишіть у коментарях, яка порода вам найбільше сподобалась. І якщо у вас вдома вже є така пухнаста зірка, діліться враженнями, досвідом і обов'язково прикольними фактами про нього. Не забувайте підписатись, бо на цьому каналі завжди тепло, цікаво і вайбово. Дякую за перегляд та слава Україні та її героям!